1 жовтня відзначають Міжнародний день музики. Це свято започаткували у 1974 році у швейцарській Лозані. Святкують цей день і в коломийські музиканти. Концерт з цієї нагоди провели у Народному домі. Детальніше про захід Богдан Малецький.
На сьогоднішній день в Коломийському районі діють 6 шкіл естетично-мистецького напрямку. Понад 70 викладачів прививають своїм учням любов до музики. Саме це і зібрало їх у святковий день в Народному домі. Керівник відділу культури Людмила Федор зазначила, що її працівники найкращі у області.
Відділ культури вшановує юні таланти, вшановує викладачів, які підготували переможців всеукраїнських, обласних, районних конкурсів. Звичайно, що ми пишаємося нашими учнями і особливо це учнем Отинійської дитячої музичної школи Миколою Мандзюком, який став переможцем в олімпіаді з музично-теоретичних дисциплін. Також пишаємося вихованцями Гвіздецької школи мистецтв, адже це наші ластівки, які підписали угоду про співпрацю з українською громадою, яка проживає на території Польщі.
Привітав зі святом музикантів і голова Коломийської районної ради Богдан Болюк. Він зазначив, що наші митці найкращі не лише в Україні. Вони отримали в цьому році вже кілька перемог і на міжнародній арені.
Мені би хотілося всіх людей привітати з таким прекрасним чудовим святом, адже музика нам допомагає і у важкі, і коли тяжко, і коли легко. І завжди кожен українець і з піснею, і з музикою йде, як кажуть, і в бій, йде і йде всюди, де є добро. І я хотів би їм побажати міцного здоров'я, щастя, добра, і хай на Україні лише тільки звучить прекрасна, хороша музика.
З подарунками завітала на концерти керівник фермерського підприємства «Прометей» Орися Книшук. В рік 200-річчя Тараса Шевченка вона принесла для дітей та їхніх вчителів кобзарі.
Таланти – це завжди чудесно, це завжди добре. Талант – це є від Бога, але якщо талант не розвивати, не допомагати, не підтримувати, то в повній мірі не можна його і розкрити. Виробництво ніколи не було осторонь знаменитих і талановитих дітей.
Серед нагороджених і Микола Мандзюк. Хлопчина став призером олімпіади по сольфеджіо. Каже, що без музики свого життя не уявляє.
Я дуже люблю музику, вона заспокоює мене, і мій тато музикант, і тому я теж продовжую його справу.
А розпочали урочистості із реквієму за загиблими воїнами та Небесною Сотнею. Зал стоячи вітав учасників дійства. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».